Ось пекла пиріжки, сосиску в тісті. Ось отакі пиріжечки в мене вийшли. М, така смакота.
Дуже смачне.
А, чоловік уже їсть, каже, дуже смачне. <laughs> Він взагалі будь-яку випічку дуже любить.
Так сосиски чи пиріжки?
Сосиска в тісті називається.
Ну так не пиріжок, а сосиска в тісті.
Ну, сосиска в тісті. <laughs> Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Зараз ми йдемо на двір працювати. Кому цікаво, ходіть з нами. Бажаю всім гарного настрою і цікавого перегляду.
Це в садку попроростали кісточки сливи. Он купа, он купа. Садок ще треба доводити до ума. Заріс, не було часу толком привести до, до ума. Зараз накопаю оцей порослі і буду що-то робити, прищеплювати. Той абрикос, що з'їли миші чи криси, чи хто його зна хто. Оце ось копав і пооткидав те, що з поганим корінням, те, що маленьке, те, що негодне, це все брак. А ось оце з гарним корінням таке поотбирав, те, що я буду підщеплювати. Це підщепа для абрикосу. Це зараз буду щось робити з ним. Був саженець, саженець був дуже гарний, але миші, криси, я не знаю, що з'їли, до такої степені з'їли, що практично корня взагалі не залишилось. Ну, я вирішив цей саженець розібрати на запчастини. От він, цей саджанець. Починаю з того, що беру звичайний септил. Той, що дезінфікують, як роблять уколи. Дезінфіцирую інструмент. Купив сікатор. Він був тупущий, я його наточив, стало все добре. Ріжу пошкоджений саджанець. Сьогодні п'яте грудня, двадцять четвертий рік. Роблю косий зріз.
Оце буде язичок. Приміряю живець до коріння порослі того, що накопав. Роблю косий сріз на підщепі. Також роблю язичок на підщепі. Вибачаюсь, що не додивився, що камера трохи з'їхала і я трохи вилазю з кадра. Приміряю живець до підщепи. З'єдную підщепу з прищепою. Чудово! Цей метод називається покращена купуліровка. Добре уматую харчовою плівкою. Так як це робиться на зиму, я плівки не жалію. Весною я її всю зріжу. Все, один живець зібрав. Беру другу підщепу. Оновлюю зріз після сікатора. Роблю розщіп. Тоненькі гілочки прищепи не дуже гарні, але я буду використовувати кожну бруньку. Я не хочу, щоб пропав сорт. Це дуже файний сорт, називається цунамі. Вставляю живець в підщепу. Так само роблю зрізи з двох сторон на другому живцю. Вставляю і ретельно дивлюсь за тим, щоб співпали камбіальні шари. Дуже файно стараюся замотати харчовою плівкою, щоб не попадало повітря, іначе з цього нічого взагалі не вийде. Мені скільки саджанців і не треба, але роблю всі бруньки, щоб прищепити. Що будуть файні, будуть рости, а з тими побачимо, що буде. Цей саджанець зроблений методом врозщіп.
О, ще один готовий. Ідемо далі. На підщепі роблю збоку заріз по ширині, щоб точно співпадало з підщепою. Не знаю, як цей метод щеплення називається, але він чимсь похожий на покращену копуліровку. Цим методом щеплював дерева мій дядько з Мелітополя, той, що мене вчив щеплювати. На прищепі теж роблю язичок. Трохи заїхав собі в пальця. Ну ви так не робіть, вам це не сподобається. Підщепу зачищаю до зеленого кольору. Чуть-чуть, чуть-чуть кору знімаю. Вставляю, перевіряю. Чудово. Добре вматую харчовою плівкою. Таких саджанців я зробив більше десятка. Ложу те, що нащеплював.
З відра з води витягає те, що поприщеплював.
Ну, примерно так.
Присипає отак от. А його водою не треба більше помочити ті опилки?
Воно, воно должно бути вологе,
Так вони вже висохли на підлозі в тебе.
але ніяк не должно бути. Але ніяк не должно бути мокре.
Ну, але вони вже висохли. Їх, може, треба збризати трохи водою.
Ну, стружка там трохи суховата.
Я кажу, що воно висохло. Ти хотів погріти його, а воно висохло. Що, кульок принести тобі?
Давай кульок який-небудь.
Сміттєвий кульок. От так. І тепер кудись його положити на тепле. Глина. От так. Зараз принесу оті саджанці, що робив, із того абрикоса, що з'їло. І це двадцять сьоме січня, двадцять п'ятий рік. Садю дерева.
Маленький мій, ходи, тебе поглажу. Наш Сірко, кицюнечка наша. Кицюнька, ходи сюди. Що ти там дивишся, тікаєш? Щось полювати хоче, шукає, ходить. Немає часу стояти, щоб його гладити. О, о, пішов, щось шукає. Що ти шукаєш, а, Сірко? Що ти шукав там? О. Що, територію ділять чи що? Рудик прийшов, щось нюхає, теж видивляється. Уже зараз почнуть кішки гуляти, то Сірко знову пропаде з дому, буде ходити. По дві неділі дома не буде. Рудик, що ти там нюхаєш? Ну, вони явно чують, напевно, що там якісь миші чи криси лазили, отож воно й дерева їсть, гризе. Але дивно, що коти скільки ловлять всього, і все рівно воно, бачите, в землі десь лазить, живе. Рудичок, ходи до мене, ходи. Ходи, Рудичок, я погладю тебе, ходи. Ходи, буду гладити. Рудичок, киць, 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 киць. От що дивно, як вони щось чують, так вони навіть не йдуть, щоб їх погладити. Вони завжди так люблять ласку, щоб їх погладити. А як щось нюхають, і оце чують якийсь запах, то вони навіть не йдуть. Зовсім не реагують на те, що їх кличеш. Рудик, ходи, киць, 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 киць. Рудисик мій маленький. Рудичок.
О, не хоче, не хоче, щоб гладила. Вигинається і пішов далі. Не хоче. Він зайнятий своїм. О. Ну, ось теж. Ось які нори, дивіться, під деревом. О, їде таксі із землею. Показала би чоловіка, так зараз буде кричати. Він дуже не хоче, щоб я його показувала.
Оце той абрикос, що згризло. Я його в прошлому році викопав сливи і порізав на по дві бруньки і ось прищепив. Подержав на теплому десять днів, але калюса що-то так вроді і не, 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 не получилось. Ну і тепер висаджую, хоч, хоч що-небудь виросте, хоч, хоч одне піде, і то у мене сорт не буде загублений. От я його розкидую по ямкам, зараз його посадю та і все.
А то, що біле таке якийсь корінчик, ти обриваєш?
А це біле, це буде паростки того, самої сливи.
Сливи самої.
Це сама слива.
А, ага, тобі слива не треба.
Мені слива не треба, мені треба ось, щоб оце, оце, мені це не треба.
Угу. Щоб зверху пішло. Угу.
Але як його з'їдять, то, то і це не буде рости.
Ну, то ясно.
Так. Все, половину розкидав, тепер буду садити. А цю половину позже. Хай трохи мокрому. Тігри.
Не тигри, а лагідні котики. Котики причаїлися і полюють. Ждуть, поки мишка вилізе.
Знайшов чорнозьом. І чорнозьом садю в чорнозьом, щоб те, що зробив, щоб добре прижилось. А потім, як якийсь буде гарний, викопаю і посадю там, де його треба. Це роблю саджанці поки. Всього-навсього. Так.
І Рудик допомагає тобі.
Ну а як? Він самий головний. Без нього б нічого б тут не росло. Не росло. А як без шуток, так вони скільки знищили шкідників, скільки знищили шкідників. Як без жартів, вони скільки шкідників понищили. Так що якби не вони, може б і дерева б ще більше б страждали від цього.
Ну так, вони дуже багато знищили тих всяких
Та тільки дивлюсь, таскає, тільки таскає нянче, живе, живе, бере нянчить.
шкідників.
Надоїсть нянчить, задавило, кинуло. Так.
Давай я потримаю, воно падає.
Глибоко викопав. Ні, вище чуть-чуть. Вообще хай.
Ну, то мені не добре знімати і тримати, бо воно так не те.
Хай буде так.
Що вище так підняти чуть?
Так, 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 все. Єсть таке.
То ти добре присип, бо он коріння зверху тріщить.
Та я бачу, ну воно тепер криво вийшло, ну та Бог з ним, все одно це все викопається. Ось такі самі рослинки. Покажи ось рядом. Ось такі самі рослинки ось.
Угу.
А ну, ці цілі, ні. Та слава Богу, вроді цілі. Ну це росли, робив просто слива. Он, покажи поруч сливини. Одна, втора сливина. Оце були отакі дикі сливи. Я їх в прошлому році нащепив персик. Тепер, тепер він зробив в тому році пробував.
Оце на отаких сливах диких. Ось дикі сливи, бачите, які були. І на цих сливах це що з кісточок, з кісточок проросли сливки.
То я залишив іменно для того, щоб щеплювати на них.
І чоловік на них прищіплював потім. Це ж прищеплював персики. Цілий рядок отакого посадив чоловік. А оце вже прищеплене таке само, тільки раніше висаджене. Коли ти це висаджував?
То персик у прошлому році.
Осінню, так? Минулого року осінню. Чи, лі... Чи весною?
Весною, весною минулого року.
Весною садив? Ага.
Весною щеплював.
У двадцять четвертого весною.
І пішов до хати. Скоро вже буде весна, і наш садочок знову буде виглядати ось так. Дякую за теплі коментарі та побажання. А я вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.